Шкільне укриття замість спортивної арени. Восьмикласник Єгор Войтенко розминається перед турніром. Говорить, зазвичай складає кубик за п'ятдесят секунд, тож сьогодні, сподівається, результат буде не гіршим.
Це не дуже мало, але цього достатньо.
За столом три учасники, перед ними таймер.
Кубик Рубик складаєте, кладете руки і ось цей результат показуєте мені.
Декілька секунд на ознайомлення з головоломкою і час пішов.
Три.
Переможець цього кола став дев'ятикласник Станіслав Педорич. Каже, аби досягнути хорошого результату, вчив формули та щодня тренувався вдома.
Треба швидкість реакції і багато, ну, багато разів його складати без перерви. Я пам'ятаю, як, як, як його рухати, а, ну, а, а і складаю по кольорам.
А от Єгор своїми цифрами незадоволений. Говорить, не впорався з хвилюванням, тож на третій хвилині зупинився. Для нього це перші змагання.
Збився один раз, потім почав нервувати другий, потім вже третій.
У турнірі збирають класичний кубік три на три. Об'єднати кольори десятикласник Іван Баранов зміг за тридцять чотири секунди. Каже, власний рекорд – дванадцять.
Я ламав руку і після цього довго не збирав кубика, і тому дуже погіршились результати. Спідкубінг – це не моє улюблене хобі, але воно допомагає мені е, краще розвинути реакцію для основного мого спорту. Е, настільний теніс.
Чемпіонат зі спідкубінгу в закладі організували вперше, розповіла заступниця директора ліцею Наталія Бобкова. Каже, серед учнів це популярне хобі, тож дали їм можливість себе проявити.
Це розвиває дрібну моторику, це ліва і права півкуля мозку. Сьогоднішні змагання є лише одним із епізодів, які проводяться в рамках днів науки, які започатковані цього року. Це прекрасна, власне, можливість проявити дітям свої таланти не на уроках, не в стандартних ситуаціях, а саме в нестандартних формах діяльності. Це загальноміський такий чемпіонат. У нас є діти із Фімлі, є зареєстровані учні четвертої школи, з тридцять четвертої, з інших шкіл.
Переможців турніру нагородять медалями десятого листопада. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.